Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Коли знімали Залужного, Наєва, Забродського, Шапталу, то Богдан Кротевич спокійно спостерігав за процесом. Був впевнений, що Зеленський знає, що робить, і ні слово, ні чирик, пише волонтер Василь Музика. А тепер подає заяву на генерала, якого винить у нищенні українців. Така несподіванка вийшла. Бойових прибрали, нових призначили. Нехай навчаться. Головне, щоб не порош... Ой, щоб не Залужний. І тут отак слухаємо радіомаяк зі слів Кротевича, м'ясниками виявились нові командири. Я допускаю, що це і може бути правдою, та в мене до пана полковника, чи хто він там, просте запитання. А може, то на Зеленського потрібно в Де Бе Ер писати заяву? Та ні, Безугла мочить Содоля. Може, і заслужено, як тих клоунів зрозумієш. І тут винирює заява начштаба Азова з тими самими формулюваннями. Це заставляє бути дуже уважними. Ну і дякувати, дякувати, і ще раз дякувати моїм дорогим сімдесят трьом відсоткам. Ви занурили нас в екшен, що є не дуже реальний. І що ми з вами зараз то харкаємо. Телеграм-канал Печера Дракона пише наступне. Перемога або приниження. Пуйло озвучило умови для завершення війни. Тепер це звучить так. Україна має подарувати Москві повністю Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області і відмовитися від членства в НАТО. Іншими словами, від нас хочуть територіальних поступок і життя в перспективі, що московське вторгнення повториться в будь-яку мить. Ми не в НАТО. Заявлені умови не остаточні. Путін назвав лише умови для початку переговорів. Тобто можуть зажадати ще й Харків з областю. Ну, а що? Ми ж хочемо, аби війна завершилася. Що все це означає? З одного боку, Москва знизила свої бажалки. Уже не йдеться про демілітаризацію і денацифікацію. На порядку денному старі добрі територіальні претензії. Ви нам, мовляв, чотири області, а на решті територій можете хоч танкові армії формувати і хором співати «Батько наш Бандера».
З іншого боку, очевидно, Москва не бажає ніякого припинення вогню. В Москві чудово розуміють, що Зеленський ніколи не піде на перелічені умови. Навіщо Путін усе це заявив? Я гадаю, що заява Пуйла призначалася не нам. Вона призначалася частині російських еліт. Денис Казанський на своєму відеоблозі підмітив цікавинку. Останнім часом навіть в ефірі Скабєєвої заговорили про недоліки російської армії, паршивий зв'язок, неузгодженість дій, нездатність перемагати українців і про переваги Зе Се У. Подібне відмічають також інші журналісти і блогери. Вголос заговорили про шалені збитки «Газпрому». Означати це може, що частина російських еліт почала говорити про необхідність переговорів і замирення з Україною. Схоже, саме цій частині своїх еліт Путін відповів спочатку ніяких переговорів, лише війна до переможного кінця. Серед іншого тому, що якщо Акела промахнеться. Пуйло повністю підтвердило те, про що я не раз писав. Москва не зупиниться на наявному фронті. Москва зажадає значних територіальних поступок. В той час, як почали смердіти пораженці на кшталт морального виродка та ухилянта Олешка, які закликають замиритися з Пуйлом, саме Пуйло нагадало нам, за що ми воюємо. Ми воюємо за український Краматорськ, за український Слов'янськ, за український Покровськ, за український Херсон та Берислав. І нарешті ми воюємо за українське Запоріжжя, за моє рідне місто, за школу, в яку я ходив, за квартиру моїх батьків, за вулицю, на якій я вперше поцілував дівчину, за завод, де я вперше вийшов на роботу. Гниди на кшталт Олешка пропонують мені все це віддати ворогам, аби їхні дупи врятувалися від Зе Се У. Пораженець віддасть і зрадить все за свою смердючу шкіру. Ми воюємо за надію, за надію, що Таня Адамс повернеться в свій рідний Донецьк, а Ярик Матюшин – до Маріуполя. Зрештою, нам вибору не лишають. Україна буде там, де стоять українські батальйони. Інших умов ми не визнаємо. Щоб там не смерділи пораженці на кшталт Олешка і Олешконутих. Я не знаю, де точно завершиться ця військова кампанія, але вона точно не завершиться добровільною здачею наших територій.
Як казав генерал Залужний, нам буде важко і страшно, але вже точно не буде соромно. Власне, Пуйло щойно підтвердило, іншого виходу ми не маємо. Або відстоїмо свою Україну, або своєї держави ми не гідні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі! Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!